Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні, друзі, у нас гайдик на Фабіана Потішника. Вдалося мені зробити злиття, я його вже прокачав, дав талантики, одягнув, але перед тим, як ми підемо дивитися, що він за дядько, хочу два слова сказати за його одну навичку, через яку ми всі його робили і хотіли отримати собі на аккаунт. Це його А3 навичка. 75% шанс, на книгах 100, перед атакою скоротити тривалість усіх бонусів ворогів на 3 ходи. Зразу нюансик: якщо противник накладає захищені бафи, то тривалість їх не можна скоротити. Перший нюанс. Другий нюанс: на ось цю навичку не діють проти Фабіана вівці. Це чудово. Далі, має 75 на книгах 100 шанс збільшити тривалість перезарядки всіх навиків ворогів на 3 ходи, але по факту на 2 ходи. Того що якщо ми перезарядили противника перед його ходом, то він перший хід буде ходити з автоатаки і другий хід буде ходити з автоатаки. Отримує додатковий хід, якщо після цієї атаки жоден із ворогів не перебуває під дією бонусів. Так, кам'яну шкіру також він вміє скорочувати. Також нюансик. Тут по факту роздали всім отамана, всі знають, як отаман працює дуже часто, або Юмеко ми зустрічаємо на аренці. По факту це таке ж саме, тільки ще може зняти з ворогів бонуси. Ну, по факту зняти. Також, ну, це можна сказати, що така ж сама навичка, як в Криксії, так, в першій формі. Проти кого паршиво Фабіан працює? В першу чергу він зеленої стихії проти синіх. Будуть слабкі удари, того що це ударом використовується скорочення і перезарядка, не так, як в Юмеко без удару. Плюс міфічні герої, які в другій формі чудово грають, Фабіан також не дуже буде проти них заходити. Але проти решти команди він, звісно ж таки, зможе перезарядити. Автоатаку А2 і пасивочку ви можете самі прочитати. Я залив книжечки, в мене було всього-навсього дві книжечки, і залетіли вони в автоатаку. Зразу ж таки, друзі, показую талантики, які я йому обрав. Не докачав один талантик, можна ось цей взяти талантик, але є нюанс. Нюанс в чому заключається? Йдемо дивитися до його автоатаки. Тут атакує одного ворога двічі, кожен удар краде 10% шкали ходу цілі. Коли його хтось буде бити, так, і відповідно цей талантик буде відплата спрацьовувати, він буде бігти в контратаку і не зможе вкрасти шкалу ходу цілі, того що там буде нульова шкала ходу цілі.
Накладає справдешній страх на два ходи, якщо шкала ходу цілі повністю спорожніла. Ну і по факту буде накладати справдешній страх і буде з великою ймовірністю вівцюватися. Тому я поки що не став докачувати ось цей ось талантик, ну того, що він може зіграти дуже в багатьох випадках проти нас. Якщо ваш Фабіан буде в кам'яній шкірі, ви відповідно можете взяти ось цей талантик і тим самим збільшити живучість вашої команди. Решта, в принципі, можете копіювати, ну ось такі я для себе вибрав таланти на Фабіана. Далі. Навички, звісно, бажано залити повністю, в автоатаку можна не заливати, тому що тут плюс 20% шкоди, а він шкоду наносити не буде. Далі, друзі, по дарах. На мою думку, самий бюджетний варіант – це оплавлений дзвін. Є ще варіант один дуже чудовий, дуже чудова задумка, можна взяти сферу присвоєння. Власник має 10% шанс, а тут шанси плюсуються дуже чудові, вкрасти один довільний бонус цілі під час атаки. Цей ефект не можна відбити, діє раз за навичку. Як це можна комбінувати? В нього його перша навичка, яку ми будемо використовувати, його А3, атакує всіх ворогів. Тобто з ось цією сферою присвоєння ми можемо не тільки скоротити тривалість бонусу, а ще й і вкрасти. Ось такий ось нюансик. Як працює сфера присвоєння? Атакує всіх ворогів. Спочатку йде розрахунок на сферу присвоєння. Якщо спрацьовує, він краде баф, а тоді уже йде скорочення тривалості усіх бонусів. Чому я обрав йому оплавлений дзвін, а не сферу присвоєння? Того, що в мене, по-перше, був чудовий камінчик, зараз я його покажу, і того, що базовий стат дає точність, і мені це важливіше, аніж вкрасти якийсь один бонус в когось, якусь кам'яну шкіру або ще якийсь бонус. Ну, по факту, тут він найчастіше буде красти кам'яну шкіру, і це саме прикольно, того, що не завжди кам'яна шкіра знімається його А3 навичкою. Плюс додатково в мене був ось такий ось власник має 10% шанс скасувати перезарядку навичок під час додаткового ходу. А в його навичці отримує додатковий хід, якщо після цієї атаки жоден із ворогів не перебуває під дією бонусів. Тобто, по факту, якщо все прокне, то може бути як? Ми перезарядили, отримали додатковий хід, отримали 10%, що перезарядиться ця навичка знову. Походили один раз з автоатаки або з А2, і наступним ходом ми вже знову можемо перезаряджати. Ну, того що або два рази зможемо використати ось цю навичку. Ну, тут же як нам захочеться. Тому я взяв оплавлений дзвін. Можливо, в майбутньому я зміню свою тактику в розрахунок до сфери присвоєння. В неї можна вставити два круглі камінчики, і можна також розіграти це через два ось цих ось камінчики. Ефекти заповнення шкали ходу, застосовані до власника, посилюються на 10%. Досить крутий камінчик, багато їх випадає, ось, і можна також його комбінувати. В що я одягнув свого Фабіана? Перший сет, який дуже на нього чудово заходить, це сет, хотілося сказати, згубності, але надшвидкості. Заповнює власну шкалу ходу на 2% за кожен бонус, накладений на ворогів. Тобто, в першу чергу, це нас цікавить Сіфі або герої, які накладають багато бонусів, і Фабіан тоді заливається. Також я дав йому два сети, дві частинки з сету швидкості, дві частинки з облоги нестримності, дає точність, швидкість, і, відповідно, одна частинка з згубності. Чому? Ну, того, що тут в мене сама швидка шапка ось така. Тому ось так. Загальні параметри, друзі, Фабіана в мене вийшли наступні. Йому, по факту, потрібно тільки два стати. Це швидкість і точність. 373 швидкості в мене вийшло, 640 точності. Можна комбінувати сет надшвидкості, 4 частинки або 5, плюс сет кам'яної шкіри на один хід. Це також буде досить чудово. Але, друзі, мені такий варіант не дуже сподобався. Я його встиг уже протестити. Чого? Того, що в мене немає супершвидкої кам'яної шкіри, і по факту він запізно вклинювався. Тобто були моменти, коли, наприклад, Сіфі походила, Фабіан залився, але після Сіфі ходить ворожий герой контролю, якийсь Арманс, наприклад, і він міг сміло вівцювати мого Фабіана. Ну, і мені так не дуже сподобалось. Тому я обрав швидкість, максимальну швидкість, що я міг дати, плюс сет надшвидкості, щоб якщо нас обженуть, а Сіфі зазвичай будуть обганяти, то щоб ми могли вклинитись, щоб другий герой після Сіфі не зміг походити. Ну, в більшості випадків ось цієї швидкості, я думаю, буде вистачати. Я надіюсь, з цим ми розібралися. Що по дарах? Я надіюсь, що незабаром запустять подію на п'яту душу Фабіана. Надіємося, що так зроблять. Поки що в мене немає. Якщо у вас, відповідно, буде кам'яна шкіра, ви можете обрати клітку блискавок, чисто щоб зберегти кам'яну шкіру. Можете брати моторошний прояв на посилення аури. Далі можна брати окови часу, щоб ще більше контролити шкалу ходу ворогів.
І, в принципі, можна брати навіть з першої зірочки вівцю. Чому б і ні? Того, що вівця занадто імбалансна, щоб її не брати. По дарах розібралися, і, друзі, давайте ми підемо, зіграємо два бої. Один бій буде на онлайн-аренці, один бій буде на звичайній аренці. Я покажу на звичайній аренці, як можна його, як складати команди, як можна його розігрувати. Тут ось у нас є ось така команда з Сіфою, з Арманзом. Давайте ми на них нападемо і зараз наберемо якихось героїв. Шукаємо нашого Фабіана, я візьму заливщика Фабіана, візьму Анкру і візьму Ротуса. В лідери ставимо більшу ауру і дивимось, як це буде все у нас відбуватися. Ну, зараз попробуємо, чи зможе він. Він знімає пасивочкою своєю страх, це чудово, і далі ходить і по факту буде вмирати. Ставимо X1, дивимося, чи всіх перезарядить. Перезарядив двох. Чому двох? Ну, того, що в мене книжечок немає, але по факту мені цього достатньо. Я думаю, що в мене буде все ок. Я тут можу його знову ж таки воскресити, перезарядити. Далі. Далі справа за Ротусом. Ротус робить кусь-кусь, скидиш кусь-кусь. І по факту все. І по факту, ну тут Анкора перезарядила йому навичку, ми можемо чисто юзнути А2, щоб ще противник не походив, і по факту все. І по факту все. Тобто, що ми тут зробили? Ну, по факту, ми тут обігнали, чисто обігнали і все. Не знаю, можливо, ще хтось буде, але давайте ми перейдемо, друзі, до онлайн-аренки. Я сьогодні зіграв чудовий бій Фабіаном, і зараз подивимось, який це у нас був бій. Ось такий противник досить сильний попався. Тут я обираю перший. Відповідно, я беру коника. Дивимось, кого візьме противник. Зразу ж таки шукаю Фабіана, бо він в мене десь ще був десь далеко, не поставив на нього пріоритет на арену. Бере Арман за Сіфі. Чи сильніший Арманс за Фабіана? Так, сильніший, того що Арманс може контрити повністю всіх, а Фабіан контрить по факту тільки звичайних героїв, а міфіки він не може законтрити в другій формі.
Тут, я думаю, кого обрати, бо хотів взяти бомбовичка свого червонопикого, але трішки противник зіграв інакше, тому все ж таки обираю Анкуру плюс Ротос. Давайте ми перейдемо далі. Тут бере Вуконга. Я зразу ж таки Ксену баню того, що з розрахунку, що він мені не забанить заливщика. Починається у нас бій. І Сіфі ворожа швидше за мого заливщика. І тут вклинюється Фабіан. Відповідно, атакуємо всіх ворогів з А3. Що ми дивимось? Знялись всі бонуси, окрім захищених, і навіть змогли скоротити Вуконгові кам'яну шкіру разом із Марічкою. Далі ходить Арманс. А що Арманс може? А Арманс може тільки походити з автоатаки. Ну і по факту далі діло за малим, потрібно просто вбити всю ворожу тіму. Нам же Арманс не страшний, того що він перезаряджений, він походив лише один раз, ми його вбили, і в нього ще один хід буде з автоатаки, того що йому ніхто не може перезарядити навички. Сіфі вівцюється, тут встає Вуконг. Я вирішую, що Вуконга потрібно ще раз законтролити, того що може не спрацювати ось цей страх, і Вуконг може нам трішки завадити. Вівцюється він як негідник. Арман з автоатаки мусить зараз ходити, того що в нього все перезаряджене. Ми, відповідно, у відповідь ходимо з автоатаки, і тут зараз буде коник закінчувати аудієнцію нашу. І ще Сіфі забафає. Ні, з автоатаки хоче походити, але трішки не получається. Ну і, відповідно, ми тут закінчуємо наш бій. Якби не Фабіан, то, відповідно, у противника все би вдалось, і противник зміг би походити і використати свої навички. Тому ось тут Фабіан зіграв дуже чудову роль. Фабіан дуже чудовий, друзі, герой. Це той герой, якого мені не вистачало. Мені не вистачало перезарядки на аккаунт, був єдиний товсторіг. Ось, і тут викотили на нього злиття. Я був дуже приємно здивований, що викотили чудового героя. Це не Арманс, це не імба як Арманс, але він все ж таки дасть можливість грати трішки більш з героями контролю усім фрітуплейщикам. Давайте ось так скажу, того що не у всіх були отамани Юмеко, Криксі і так далі і тому подібне. Що по сетах? Найкращий, звісно ж таки, сет на нього буде прицільності, того що вівцюється він через автоатаку, через А2 прям дуже-дуже сильно. І ось цей сет дасть змогу йому все ж таки переживати. Того, якщо У вас є цей сет, особливо швидкий, ви можете сміло його одягати. Сет прицільності плюс сет кам'яної шкіри, сет прицільності плюс сет суперсоніку надшвидкості. Ви можете комбінувати по-різному і експериментувати. Мені Фабіан сподобався, ви бачили, як я його одягнув. Чекаю на свій аккаунт книжечки, надію, що клановий бос, якщо не дає сакралів, ну то нехай хоча б легендарні книжечки підгонить. І хочеться все ж таки залити йому 4 книжечки сюди і вже спробувати його на фул книгах. Я думаю, він заграє ще краще. А в мене на цьому все. Якщо тобі сподобався даний гайдик на Фабіана, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Контент летить без зупину, але без лута то просто рутина.